Всім хай, з вами я Чаклун, і ми продовжуємо бати в обичний світ. Це вже третя частина цього світу. В цій частині я хочу піти в печеру і добути там алмази, парочку і заліза. Головне, щоб я там багато раз не умер. Поїхали в жук. Так, я вже добув тут, зробив інструменти. Спати і поїхали. Так, уже на початку тут є уголь. Тоді поїхали і в жук. Фух, я вже так замучився, коли це все добував, це так було тяжко. Так, підемо сюди і подивимося, що тут є. Блін, іди отсюда! Давай, давай, давай! Та, блін, блін, блін! Фух, одне хп. Так, надо поїсти. Встанемо тут, поїмо. Вже вернусь, коли все зароблю. Так, надо вже йти до хати, бо я вже не хочу це потеряти, що я вже добув. Так, підемо до хати і вжук. Так, виходимо з тої печери. А ти, блін, ти йди на... Окей, я ще раз піду в ту печеру і всю... Жу... Я заходжу хіба в печеру, а тут вони, вони, блін. Так, факел поставимо на місце і поїдемо, що там іще є. Зомбі, блін, іди тут сюди. Іди отсюди, блін. Блін. Отак уже з їжею буде поліпше. Так, підемо, значить, туди. Так, а ну йдемо туди. Подивимося, що там є. Блін, там нічого нема. Значить, вилізаємо, вилізаємо звідси. Та ти мене вже задовбав звідси, йди на... Нічого собі я тут шахту знайшов. Надіюсь, тут я вже алмази знайду. Так, і вона велика. Тоді вилізаємо звідси, я йду за речами. Так, добудемо камню, щоб я туди зміг спуститися. Так, і це поїхали і в жук. А, та я вже все добув і так, поїхали. Коротше, я це не зняв, я добув, блін, одинадцять заліза і здох. Їх там нема, я їх не можу знайти. Я здох якоїсь херні, блядь. О, бля. Так, а спати ніхто не відмовляв. О, тут іще є залізо багато. Так, а тут є воно? Давай подивимось. О, і тут є. Так, я поставлю факел, щоб тут ніхто не спавнився. Так. Ах ти кріпер, іди отсюда. Блін, ну це повний кап. Коротше, я не хотів вас затримувати, я добув п'ять алмазів, аж п'ять алмазів і три куска заліза. Бо я там скільки зняв, що ви це не передивитесь. Так, о, от тут я буду робити кладову, там, де буду лишати свої ресурси. Все, тоді поїхав і в жук.
Ого, мені зомбі морковка випала, бо сажу її. Так, я вже все зробив, і якось отак воно виглядає. Так, у мене не було світла, значить, якось знімаю я так. А з вами був я, Чаклун. Ми в цій серії добули алмази і залізо. Якось так вийшло. Тоді поїхали і пока!